Всім привіт! З вами я, Лана. Сьогодні вибачаюсь за те, що не на зв'язку, але все ж таки хочеться особисто поздоровити всіх своїх підписників і гостей каналу, всіх українців і неукраїнців, але хочу поздоровити з початком нового, кращого періоду. Хочу поздоровити і побажати того, щоб наступний рік, новий рік, новий період був кращим і переможним для України. А українцям ніс щастя, щастя, мир і добро в кожну оселю. Ну, і хворію я сьогодні, лежу з високою температурою. Підчепила вірус, заразилась, грип. Але хочеться все ж таки вас, по-перше, привітати, а по-друге, чомусь подивитись на небезпеки найближчого періоду для України від Росії. Не знаю, чому таке виникло бажання. Коротко подивлюся, наскільки зможу обробити отриману інформацію. Покажіть, руни, небезпеки найближчим часом, які можуть бути від Росії для України. Покажіть, руни, небезпеки. Так. Безпеки. Так. Ну, по-перше, я б сказала, що будуть дрони, дронові атаки. Вони будуть летіти туди, де вже, куди вже летіли, але росіянами там була, були втрачені шанси, вони не досягли там своєї мети. Так. Так, і що на цей раз? Ну, можливі якісь руйнування <clears throat> від цих дронових атак. Це буде.
Так. Ну, я б сказала, що руйнування будуть, але вони будуть, знаєте, як меншими, ніж росіяни того б хотіли. Так, добре, бо буде працювати все ж таки наш захист, хоча це буде і нелегко. Добре, покажіть ще, які небезпеки можуть бути найближчим часом від Росії Україні. Так, небезпека. Так. Угу. Ну, я б сказала, що десь ними планується, вже давненько планується е, викликати кризу з водою або десь біля води. Їм, ними це заплановано, і вони б хотіли, щоб там все горіло, палало і виникла криза, чи то з водою, чи то біля води. Покажіть, Руни. Так, ну це, це може бути південь країни. Так. Південь. Так, південь. Ну і не виключено, що і на захід країни можуть бути атаки. Добре, покажіть ще, які небезпеки очікують Україну від Росії найближчим часом. Покажіть небезпеки. Так, так. Угу. Так, ну тут ще показано, що, можливо, будуть погано захищені або не захищені якісь будівлі наші. Так, вони як наче, знаєте, ну, <clears throat> не мають захисту. Якісь місця, будівлі українські. Так, і що? Наче вони не захищені, отримають, як наче їх не захищають. Так, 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 дивіться. <clears throat> Може бути Може бути, що в результаті будуть, можливо, якісь руйнації якихось будівель. Так, через деякий час. Так, і якось воно буде, знаєте, по-новому. Ця агресія буде як наче замаскована, чи якась хитра. І буде вона по-новому якось, ця агресія. Так, можливо, не скажу точно, але, можливо, будуть якісь будівлі пов'язані, ну, з молоддю, з дітьми. Ну, не обов'язково, але можливо, руни натякають. Ну, так, якесь місце, де, можливо, ну, проходять або свята якісь, або, ну, якісь радісні е, клопоти там проходять, підготовка до чогось нового, можливо, дійсно пов'язане з дітьми, ну, якісь такі будівлі будуть незахищеними, але вони, ну, росіяни якось по-хитрому будуть туди бити, не так, як завжди, ну, схитрять щось. Так, добре, які ще можуть бути небезпеки? Небезпеки. Так. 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 Ну, я б сказала, що можливе руйнування інфраструктури, пов'язаної з <clears throat> транспортом, переміщенням, як щось зупиниться, там, де люди, можливо, чи то зупинки якісь, там, де люди, можливо, переміщуються або чекають, або зупиняються. І там може бути втрата якихось інфраструктури якоїсь, можливо, руйнування. Покажіть. Ну, тут більше на ракетний удар схоже. Може бути руйнація якоїсь інфраструктури, пов'язаної з переміщенням. Може мост, може пов'язане з станціями, з транспортом і з людьми.
Так. Ну, тут виходить так, що <clears throat> чи то буде якась дезінформація з цим пов'язана, <clears throat> чи якась неправдива інформація, або ж зв'язку якогось може не бути. Не буде, знаєте, як чітких знань про це. Якось все, чи то неправда, чи то ну, як обман. Але, можливо, бажання їх зруйнувати якісь об'єкти, пов'язані з транспортом, переміщенням чи то очікуванням людей. <clears throat> Саме якось ракетами, начебто, якоюсь енергією сильною, вибуховою. Так, вони, правда, не дуже, чи то вони не дуже розуміють, як це зробити, але, в всякому разі, наміри в них такі якісь є хитрі. Так, ще які небезпеки можливі. Так. Так. Якось зміниться, можливо, ситуація на півночі країни. Ага. Можливо, щось буде на півночі не таке, як завжди. Або ж, знаєте, як, ну, як щось дійсно може бути зруйноване, можуть бути жертви, поранені. Не так, як завжди. Можливо, це північ або північний схід. І місце таке, не знаю, місце, як наче смерті, не знаю, пов'язане, можливо, з якоюсь смертю. Може, кладовище якесь, або меморіал, не знаю, якось так. Такі якісь енергії. Ну, а це все, що я могла зараз подивитись на найближчий період. Такі небезпеки. Не дуже то я себе гарно почуваю, тому адекватно сприймайте цю інформацію, можливо, я помиляюсь, але будьте наготові і будьте уважні і обережні, не ігноруйте, будь ласка, тривоги, бо все ж таки вони не припинять нас атакувати. В їхніх планах є, є і ракетні, і дронові атаки на Україну. Ну, а зараз буду прощатися. До нових зустрічей. Всім веселого і безпечного свята, наскільки це можливо.